Шановні колеги, сьогодні буде розглядатися в залі Верховної Ради найрезонансніший законопроект про мобілізацію. Враховуючи, що його вирішили розглядати за скороченою процедурою, без серйозного глибокого обговорення, я хотіла зараз саме про це поговорити. Нема ніяких сумнівів, що країні мобілізація потрібна. І ніхто не оспорює це, нам треба захищати свою рідну країну. Але є різні концепції підходу до проведення мобілізації. Є правильний підхід, який міг уряд запропонувати парламенту. Це коли висока мотивація для майбутніх військових буде задіяна на повну потужність. Коли наші виснажені хлопці, які сьогодні на передовій, дівчата, які сьогодні майже 2 роки на передовій, зможуть не через 36 місяців, як в цьому законі передбачено, а через 18 піти додому. І саме головне, хто замінить на фронті тих військових, які сьогодні мотивовано, професійно, віддано захищають Україну? Мусять замінити такі самі мотивовані, професійні, віддані люди, які прийдуть і будуть здатні боронити нашу державу, а не випадкові люди, яких схопили на вулиці, яких кидають на передову майже непідготовленими. Ви вважаєте, що це дасть можливість захистити нашу рідну державу? Да ні. І тому закон мусив бути повністю мотиваційний. А нам внесли зараз репресивний, антиконституційний закон, який розбалансує суспільство і не дасть жодної сили нашому фронту. Як можна було внести закон, в якому примусові електронні кабінети, коли у половини людей немає абсолютно гаджетів? Як можна було електронні повістки передбачити, якщо частина людей не користується цими електронними пристроями? Як можна було зараз в цьому законі, після того, як парламент повернув, ввести всю систему насилля від блокування рахунків до, вибачте, тюрми? Не можна такого робити. А як можна було знову переглядати першу, другу, третю групу інвалідності? А як можна самотніх батьків, матерів кидати на фронт, якщо другий не відмовився від дитини офіційно? Що ви собі думаєте? І тому нам не можна сьогодні підтримувати такий закон. Все в руках парламенту. Давайте зберемо робочу групу і зробимо нормальний, мотиваційний, гідний Україні закон. Слава Україні!